І всім привіт, друзі! Я Софія, і ви на моєму каналі Софія Popstar. Таке сонечко світить! Все, сонечка більше немає, бо воно нам буде заважати. І сьогодні наше, наша тема відео така цікавенька, новенька, книги, які я прочитала у дві тисячі двадцять третьому році. Ми пропустимо, звичайно, той момент, що вже середина лютого дві тисячі двадцять четвертого року, а я тільки взялася знімати це відео, ну вибачайте. Також, як міні-предісторія, хочу зазначити, що коли я підраховувала, скільки ж книг я прочитала у дві тисячі двадцять третьому році, в мене був м'який шок, тому що я до цього стільки ніколи в житті не читала, та й загалом я не читала додаткову літературу раніше. За дві тисячі двадцять третій рік я прочитала тридцять дев'ять книг, я не знаю, як для кого, для мене це справді багато. Сьогодні я вам просто розкажу, які книги я прочитала, і потім для себе я виділила топ п'ять, про них я вже розповім більш в подробицях. І так, крута компанія Надя Біла, привіт, це я, Ніна Елізабет Грантвет, Аптека ароматів, перша частина Анна Руе, Недотрога Тетяна Корнієнка, абсолютно нецілована Ніна Елізабет Грантвет, це друга частина той, привіт, це я. Далі, Алея, дівчина води, поклик глибин, Таня Штевнер, Птахи завжди повертаються, Оксана Сайко, дівчина онлайн, Зоя Зак, Суперліто, третя частина Ніна Елізабет Грантвет, Велика книга почуттів Гжего, Гжегош Каздепке, Агата Містері, вбивство на Ейфелевій вежі, Сер Стів Стівенсон, Хеппі Енд попри все, це четверта частина Ніни Елізабет Грантвет, Дівчина онлайн Турне, це друга частина Зої Зак, Дівчина онлайн Соло, третя частина, Аптека ароматів, друга частина Анна Руе, Таємний сад, Френсіс Годгсон Бернет, Скелет без шафи, Оксана Лущевська, Таємне товариство ботанів, Леся Воронина, Дика відьма, бойове хрещення, Лена Коберберг, Нащадки скіфів, Володимир Владко, Солоні поцілунки, Ольга Купріян, Я закохалася, Марія Моросенко, Зелені Мартинси, Йоанна Йогело, Чорти лисі, Артем Ляхович, Таємне товариство близнюків, Диваки зануди, Розірваний кадр, Білі голуби дитинства, Перехідний вік моєї мами, Одного дня вона розкаже, Неро Корлеоне, Історія одного кота, Лізі Карбон та клуб невдах, Лізі Карбон та любовні чудасі, Таймлес, Рубінова книга, Сапфірова книга, Смарагдова книга, Зільбер, Первый дневник сновидений, второй дневник сновидений, третій дневник сновидений, а, третій, ні, третій, третій це вже в дві тисячі двадцять четвертому році я прочитала. Джейн Ейр, і все. Фух, якось його було важко читати. І так, ну, взагалі, всі книги ці, ну, вони мені кожна по-своєму сподобалась, кожна залишила якесь таке враження. І на диво не було прям такої книги, яка мені прям не сподобалась, яка б я не хотіла ніколи читати. Ну, були якісь трохи нудні, але, але то таке. Коротше, і так, мій топ п'ять. На п'яте місце я поставила «Алея дівчина води. Поклик глибин», автор Таня Штевнер. Її я читала десь у квітні дві тисячі двадцять третього року, і я пам'ятаю, що на неї пішло дуже багато часу. Тобто я її читала, напевно, більше місяця, тому що в мене було щось там завали з навчанням, і мені було лінь щось читати. Саме цю книгу я тянула дуже довго, як на мене. Але потім в один момент, в один день я прочитала десь сто сторінок, чи скільки за один день, це буквально третина цієї книги. Коротше, і завершила її. Взагалі цієї книги три частини, але наразі я прочитала лише першу, бо друга та третя немає в моїй бібліотеці, а купляти я поки ще не купляла. І якщо дуже коротко про цю книгу, то е, це книга про дівчинку Алею, у якої десь ділась мати. Ну, типу, у неї була мама інша, потім та мама інша говорить їй, що вона мама інша.
Логіка, пояснення моє прям. Коротше, і Алеї, типу, не можна було потрапляти в воду, бо е, якась у неї хвороба була, що якщо вона потрапить в холодну саме воду, вона може навіть померти. Але в один день вона відправляється в подорож зі своїми новими друзями, з якими знайомиться випадково. І, звичайно, сталося, як можна, в принципі, догадатися можна, е, вона потрапила в холодну воду, вона впала з корабля, на якому вони плили. Е, і, коротше, а що там далі сталося, я вам розповідати не буду, бо вам, вам зараз весь сюжет розкажу. <laughs> Їдемо далі. Четверте місце, це я поставила Зільбер. Перший дневник сновидений, второй дневник сновидений. І поки третій нема, третій я прочитала у дві тисячі двадцять четвертому році уже. Е, до речі, другий, е, второй дневник сновидений я читала на російській мові. Я закінчила його першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, але я все-таки вирішила його вже занести, нехай, типу, це буде прочитане в дві тисячі двадцять четвертому році, все одно, все одно більшу частину прочитала там. Е, в двадцять третьому, да? Я ж сказала в двадцять третьому. <laughs> От. Ну, взагалі, це дуже класна книга, книги, мені сподобались. Знайшла я її в своїй бібліотеці зовсім випадково. Просто я прийшла за іншою книгою, а потім виявилося, що за тою, якою я прийшла, її немає. Мені запропонували Сільбер, і я знала, що я, ну, я знала про існування цієї книги, я бачила у деяких блогерок, дівчат і так далі, я теж хотіла її прочитати, але не скажу, що я прям поки горіла бажанням, але побачивши її, я вирішила, ну, раз моєї, за якою я прийшла, немає, то візьму, спробую цю. І воно мені дуже навіть зайшло. Хоча, коли я читала першу частину, там я її багато разів відкладала, тому що я читала потім паралельно, я почала читати Джейн Ейр, тому що потрібно було по шкільній програмі, і тому так перша частина, вона спочатку десь так плавала, але потім я все-таки її закінчила. І далі взяла другу частину і прочитала, і все, коротше, добре, і мені сподобалось. Четверте місце — це Timeless, ой, третє місце Timeless. Я вирішила їх не ділити окремо, якби три книги разом. Це, тобто, з Рубінова, Сапфірова, Смарагдова. Е, дуже класно. Взагалі я, як тільки записалася в ту бібліотеку, а це було у вересні дві тисячі двадцять третього року, е, це я в іншу бібліотеку записалась, бо перед цим я була ще в іншій. Коротше, от, просто там, де я була перший раз, там брав мені книжки тато, бо я не мала змоги туди їздити. А зараз, де я в другій бібліотеці, туди я вже ходжу сама і обираю собі книжки. І саме у другій бібліотеці, як тільки я туди записалася, я помітила цю трилогію, я вирішила, що колись я її прочитаю, але почала я все-таки не з тої трилогії, я брала деякі інші книжки. І взагалі книжки від Керстін Гір мені дуже сподобалися. В дві тисячі двадцять четвертому році я, до речі, ще прочитала «Замок у хмарах», але про це в наступних відео.
От, на другому місці я довго думала, <laughs> що поставити, і вирішила, що все-таки це буде офіційне місце для Джейн Ейр. Мені вона дуже сподобалася. Це найтовстіша книга, яку я прочитала взагалі поки що за цей час. І саме оцей мілкий шрифт і товста книга, товстота і товщина, коротше, ви зрозуміли, мене дуже лякала. Я не скажу, що я прям не люблю товсті книги, але мене просто лякало, що ну от вона мені не сподобається, от вона якась не така. От мене постійно це лякало. Про існування цієї книги я дізналася ще в класі другому, коли моя мама хотіла її прочитати. Е, і я ходила в бібліотеку, питала для неї книгу, коротше, але ну просто Джейн Ейр та Джейн Ейр, я так нічого не знала. Потім я дізналася, що ми по зарубіжній літературі будемо її вивчати в дев'ятому класі, і трошечки почала читати, а потім вже читала далі. Коротше, все одно ми по зарубіжній літературі пройшли швидше, бо ми дивились фільм і обговорювали, а я ще закінчила читати десь аж у дев'ятнадцятого чи вісімнадцятого грудня, щось там таке. Коли ми вже по шкільній програмі закінчили Джейн Ейр. Мені дуже сподобалася ця книга, вона така, ой, класна. Це одна, напевно, з перших книг, яка прям не відпускала мене спати. Зараз у мене таких книг щось дуже багато стало, але от саме ще в той час, от ще не було прям таких вау, вона не відпускає мене спати. Я просто читала вдень собі і нормально ввечері лягала спати. Ну і я взагалі між першим, другим і третім, та взагалі між цими п'ятьма місцями, от я обрала ці п'ять книг, але я не знала, як їх розставити на перше, друге, третє, четверте, п'яте. Але все-таки на перше місце я вирішила поставити «Дівчина онлайн» Зої Зак. Е, мені дуже сподобалася ця трилогія, от прям, от прям, просто неймовірно. Я пам'ятаю, як я прочитала першу частину за чотири дні, потім я дуже довго чекала другу частину, бо там хтось інший читав, коротше, в бібліотеці. І я така чекаю, чекаю, але потім я її взяла, прочитала і другу, і третю. Я читала то на дачі, я пам'ятаю, на свіжому повітрі, мені було так кайфово взагалі. Ну, от ця книга, вона якось, я люблю казати, про мене написана, <laughs> прям всі про мене пишуть, ну, я умовно, звичайно, кажу, коли я читаю про щось, уявляю, коли в мене починаються якісь асоціації, то саме ось ця книга, напевно, була мені найближча до душі, от така якась ніжна, чарівна. Хоча зараз, в дві тисячі двадцять четвертому році, вже з'явилася книга, яка переплюне всі ці, всю цю п'ятерку і взагалі тридцять дев'ятку, яку я прочитала. Але про це в наступних відео, коли я буду розповідати, що я почала читати в двадцять четвертому році і що я прочитала на даний момент. Я поки прочитала три книги і читаю зараз четверту, також не менш цікаво. А точніше, я читаю зараз дві книги паралельно. Одну про кохання, іншу про кота. Класне поєднання, але мені подобається. Словом, я буду завершувати своє відео. Напишіть в коментарях, чи читаєте ви, як багато, і що, наприклад, ви прочитали за двадцять третій рік, що почали читати в двадцять четвертому році, яку літературу взагалі полюбляєте. Наприклад, фантастика, детективи, чи там романтика.
Ну от, коротше, ще все в поєднання, що є й такі книги там поєднуються, все, мені також такі дуже подобаються. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть класні, знову ж таки повторюю, коментарі і діліться з друзями, можливо, комусь буде корисно, хтось хоче щось прочитати, або можете ще запитувати в коментарях відгук про якусь книгу із тих, що я назвала, можливо, комусь цікаво. На цьому все, бувайте, любімки!